Доброго дня, з вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 010 блузки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо, новинка цього сезону, код даної позиції 010 блузки. За доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25, вартість мішка 75 доларів. Присутні всі розміри, різноманітні моделі. В достатній кількості зустрічається з матеріалу бавовна. Новинка цього сезону, нова позиція нового надходження, код даної позиції 010 блузки, Америка, всіх розмірів, різноманітні моделі. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 010 блузки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе саме ті мішечки та позиції, що вам більше сподобаються. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 010, блузки всіх розмірів ідуть цікаві моделі. В достатній кількості зустрічається з матеріалу бавовна. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 75 доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 010, блузки Америка всіх розмірів, різноманітні моделі ідуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Код позиції 010, блузки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо написати нам повідомлення.